До речі, чуєш?
А.
Документи на камеру зніми. На ім'я яке? Бо відмажешся. Так будеш мати.
Перед тим, як займатися дурницями, треба спочатку поспілкуватися з людьми. Давайте поспілкуємося, давайте я...
Документи, будь ласка, з ким я Нас
Руки.
визвали по тому поводу, що ви
Я розмахую.
Будь ласка, можна документи на камеру?
Не можна, не можна.
Я маю право знімати. Я маю право знімати на камеру. Я понятий! Я понятий!
Я
Ну, але я людина, яка бачила це все. Ну, я маю право.
Виключно
Я хочу його документи просто на камеру зняти.
Так, я працівник правоохоронних органів.
Я спілкуюся з вами.
Ні, ми тут спілкуємося.
Ні. Забери.
Не буду.
Будь ласка, от моє посвідчення. Спеціальна рота міліції, інспектор підривник. Ну чого ви боїтеся?
Забери свій телефон.
Я сказав, не буду.
Я не хочу.
Ну, ви спілкуєтесь з міліцією.
Тому що в тебе є спільники, які вимагають від людей кошти в закладі.
Так. Так.
Це називається офіціанти.
Офіціанти, правильно.
Да.
Я відвідую заклад.
Ну, ти повнолітній?
Звичайно, так.
Добре, ходіть поспілкуємося.
Ми тут спілкуємося. Як вас величати? Як величати вас? Я хочу бачити ваші документи.
Ходіть,
Ви мені маєте змушені.
На вулиці, я вам покажу.
Чому тут? Ми вас на даний момент ми знаходимося тут.
Я не хочу, щоб документи потрапляли. Я не знаю, хто він
Шановний, ви представник державної установи, маєте пред'явити нам документи.
Я не знаю, хто такий.
Хто? Я громадянин України. Ви маєте мене охороняти, якщо ви представник міліції.
Ходіть зі мною.
Куди ви йдете?
Ми зараз пройдемо міський
Придивіться, будь ласка, і тримайте його, будь ласка, що він вільно ходить.
Що я маю робити?
А в нього не факт, що в нього є ще зброя. Ну, тобто.
Пройдемо до машини.
Отак і все відбувається.
А чого якийсь акт ніяк не складається взагалі?
Все, міському відділу. Хлопці, всі свідки, які
Андрюха, йдемо знімемо номер машини.
Будь ласка, ми
Будь ласка.
А можна ж вам питання, хто приїхав на виклик і ваше звання?
Рота міліції громадської безпеки особливого призначення. Старший прапорщик міліції Кулик Ростислав Дмитрович.
Добре, дякую.
Старший інспектор, можете пройти з нами.
Молодший лейтенант
Лице не буду
І, в
міліції, сектор охорони
знімати.
принципі, людина, ви бачили, так?
громадського порядку.
Лице не буду знімати, просто не хочу в лице.
Ну, ні, це можете знімати, це не є працівник міліції, він просто дозволу має.
Добре.